Путін виступив у дискусійному клубі «Валдай». Дивна назва, враховуючи, що там було все, що завгодно, окрім дискусій. Чесно кажучи, прослуховування всіх 3 годин шизофренічної маячні вождя може призвести до ушкодження мозку. Я навіть не впевнений, де та межа, де він сам марить, а де вливає гівно у мізки росіян. Коли так багато брешеш, протиріччя трапляється буквально у одному реченні. Це цікаво саме з точки зору того, що росіяни можуть це слухати і не знаходити в цій шизі жодних нестиковок. Зараз приклади, але спершу підпишіться, будь ласка, адже ми щодня тут говоримо про цікаве, стисло і простою мовою. Почнемо з того, що, судячи з почутого, адресатом цих повідомлень були ну повні дебіли. Під це визначення підпадає дві категорії – росіяни і, як не дивно, Трамп. Адже саме вони заслужили недолугі компліменти Путіна. Всі інші не сприймуть це і навряд це розраховано на розумних. От, наприклад, щодо Фредовича. Очікувано повторив трампівське гівно, що якщо б він був президентом, війни можна було би уникнути. Дешево. Але одночасно каже, що застосування томагавків означатиме, цитата, абсолютно якісно новий етап ескалації, в тому числі у відносинах між Росією та США. Ну то як? З Трампом в тебе дружба чи якісна нова ескалація? Це все висрано протягом лічених хвилин. І поки ми в цьому місці, томагавки то ескалація, але принципово ні на що не вплинуть і їх всіх позбивають. Ну не шиза? Поїхали далі. Сказав котре, що Росія воює зі всім НАТО, але одночасно назвав Угорщину і Словаччину друзями. Вони, нагадаю, частина НАТО. То воюємо зі всім НАТО чи ні? А потім ще був знайомий монолог, що Росія не збирається нападати на НАТО і що це все маячня. Так, ми вже чули, що не збирається нападати на Україну і знаємо наслідки, але в цьому контексті цікаво, ти вже воюєш з НАТО чи не нападаєш? Потім ще сказав, що через вступ Швеції і Фінляндії кордон з НАТО збільшився на декілька тисяч кілометрів, і йому доведеться там зосередити війська, хоча він не агресивно налаштований до НАТО. І, до речі, Росія хотіла вступити до НАТО 2 рази. Та господи, як так можна сяти в мозок росіян? І до тієї ж теми декілька цитат. Наші дрони до Лісабона не долітають, то були не наші дрони, та й взагалі там немає для нас цілей. І одночасно жартує, що більше так не будемо. Так не будемо, не наші дрони чи немає цілей. Чи ми хочемо вступити в НАТО, не будемо нападати на НАТО, чи НАТО агресор, чи більше не будемо запускати на НАТО дрони, чи ми вже воюємо зі всім НАТО. Просто уявіть, що зараз в середньостатистичній голові росіянина. Навіть не позаздриш. Рівень маячні просто зашкалює. Будемо спостерігати. Все буде добре. До завтра.